Друзі, привіт! Ви на каналі Картель, а це означає, що сьогодні нове відео. І це означає, що в нас зараз на зйомках новий турбо монстр на 220 сил, в якого ззаду на кришці багажника пише «Турбо, але й Opel». Інсігнія, але й Opel. Як це все поєднується, я не знаю. <laughs> Будемо розбиратися.
Okay, let's go.
При тому наш Opel 2009 року по паспорту 10-го, а це дорестайлінг. Наша вам ця інформація, я думаю, не потрібна, тому що ви самі по собі не будете знати, що є рестайлінгом, що є дорестайлінгом. Хоча Insignia, яка прийшла на заміну Vectra C, була прям радикально іншою. Вона поміняла стиль загалом Opel, який пішов від Vectra C. Вона прийшла до більш плавних ліній, і саме Insignia в першому поколінні вона мала три типи кузова. Це був універсал, улюблений універсал, який в Європі накатує на 2-літровому дизелі 700-800 тисяч, потім скручується до 90 і приїжджає до нас. Це був седан, який частіше брали, наприклад, на 2-літровому бензині, і це був ліфтбек, як в нашому випадку. Та, наш кузов ліфтбек, тому і вікно ззаді ляда піднімається з вікном, як це робить Skoda, тому що в Шкоди найкращі ліфтбеки. Але от конкурент прямий. Що ж у нас по двигуну? А по двигуну в нас по-перше, в загальному Opel всіх асоціюється з 1,7 або 1,9. Оце прям вінець опельського творіння, тому що Opel на моторі 1,7 дизель або 1,9 розривав всіх і вся. Але змінювалось покоління, йшли роки, і тому Opel придумав дуже надійні дизелі. Хоча дуже надійні відносити до Opel не приходиться, але це є 1,6 і 2,0. А20 DTH або B20 DTH, тобто 1,6 або 2,0, хороші двигуни, дизельні об'ємом 1,6 і 2 літри. 1,6 там був в діапазоні 120 кінських сил, в тому ресурс він грав, а от 2,0 грав в ресурсі 170, 180, 150 кінських сил. Та, ті двигуни насправді найбільше вибирають в нас, в Україні, бо Opel, які пригнані до нас з Європи, найбільше користуються популярністю саме на них. В нашому ж випадку 2 літра, бензин, турбо.
220
кінських сил в нашому випадку на передньому приводі, хоча міг він йти і на повному приводі опційно. І якщо говорити конкретно про 2-літровий бензин, то головною особливістю є якраз під капотом ось цей теплозахист. Якщо ви розумієтеся або бачили часто підкапотки машин, то такого зустріти не можна на всіх машинах. Чому це зроблено тут? Тому що турбіна, яка знаходиться в нас отам ззаду, вона нагрівається, її теплозахист не вивалюється. Вони спеціально додали тепловий екран сюди, щоб підкапотка хоч чуть-чуть відводила те тепло донизу. Сама турбіна адекватно, якщо вони з двох сил вижали сил, це досить порядно.
220
Якщо я не помиляюся, по Стенду вона має дути десь кілограм, 1 бар. І означає, що вона не є найменша. Якщо в нас отака гаряча частина, означає, що турбіна в нас не найменша і біди з нею, напевно, не буде. Що ж до того мотору, до ресурсу? На ранніх версіях в них дуже сильно розтягувався ланцюг. Тому що тут ГРМ на ланцюговому приводі, і він міг до 50 тисяч вже розтягнутися. Що трошки було бідою насправді. А так в загальному, ну та були в них якісь відзивні компанії, вони трошки лягали в людей. Але з Опелем, ну, пойми, ти якщо їздиш по місту і не використовуєш його наповну, може буде їздити, а може не буде. Лотерея, крутіть барабан, вас Опель. Насправді вона вийшла гарною. І навіть в 2023 році машина, яка по факту розроблялася ще 15 років тому, ну гарна. В неї немає якоїсь відрази, тобто ти дивишся на неї, і фари нормально виглядають, і той бампер з хромом, в нас є і противотуманки, і омивачі фар, 18 опційні колеса, які йшли якраз опційно до цього нашого 2.0 бензину, або могли вони йти ще й до 2.8, який був на ОПЦшних версіях. Там вже турбо, там вже прикол, там вже розгін, там вже якась динаміка, напевно, тому що ОПЦ. Ліфтбек, гарний кузов, гарний. Як на мене, прикольний. Скошено дуже задня частина, вона прям аеродинамічна, тому в нас нема ззаду навіть щітки, щоб скло витирати, тому що пораховано, тому що аеродинаміка. І ті 18 колеса, при тому, що вони стоять на 50-му профілі, а це реально 50-й профіль, вони, бач, арку заповняють. Нема такого, що сюди би треба було чуть менше. Ні, збалансовано, гарно, прикольно. Ну, а тепер, про що ми говорили до того, ліфтбек. Прошу, в нас відкривається об'єм десь до 500 літрів, що рахується багато в тому класі, і сама по собі Insignia, вона має грати в D-класі. Порівняно з конкурентами, чесно кажучи, вона якраз такий якраз початковий, от типу між С і D-класом. Вона не знає, в якому діапазоні грати, в неї є фішки і від D-класу, але і видно, що не дотягує. Хоча багажник по розмірам непоганий, в нас багажнику стандартно масла, в нас є і буквально, щоб випити, і буквально, щоб і заїсти, закусити. Тобто для Opel уповноважених в тому багажнику має бути все. І так само є аптечка на випадок того, якщо ваш друг подумав про купівлю якогось Ford. Треба його трошки вернути в дорогу свою. І хоч це є ліфтбек, в нього складаються задні крісла. Це об'єм у нас виходить там щось до 1,5 куба, що рахується просто нереально багато. Полочка знімається. І як ви розумієте, при тому, що полка знята, і після випитого 0,5 з другом закушеної, вам захочеться спати. І тому Ви можете спокійно розміститися тут і спати разом зі своїм другом. Так само для цього в комплектації передбачено пледик, яким ви можете накритися, якщо холодна пора року, якщо ж тепла пора року, вам його не потрібно буде, потрібно буде лише завести машину і включити кондиціонер, щоб ваші друзі не потіли разом з вами. Opel Club. Люблю вас.
Oh my.
Ліфтбек, він хороший зовні, я розумію, він може виглядати, і в нашому випадку в мене до нього нема претензій, але є претензії до задніх пасажирів, які будуть розміщатися на задньому ряді. Opel, дякую за підтримку. Вони залізають, раз. Ти бачиш, де моя голова ховається? От очі дивляться на тебе, а голова, слава Богу, не впирається. Але туди залишається буквально от пів фалангочки, тобто пів сантиметрику не вистачає для того, щоб голова билася. Але найменша ямка, і дивись, що відбувається. Можна вирівнювати стелю зсередини задніми пасажирами, залежно якого вони зросту. У мене ріст 1,83 м, він не дозволяє мені спокійно розслабитися на задньому сидінні Opel Insignia першого покоління. Хоча оця нижня подушечка, бачиш, як в мене ноги стоять. І ти думаєш, ну, місця достатньо, чесно. Я налаштувався дуже зручно, можу навіть чуть вперед присунутися, але місце є, виформовка в передньому кріслі, чуть-чуть би вищу оцю от подушечку задню. Питань би не було. Єдине, що ліфтбек через свій дах, ну, має такий нюанс. Насправді, якщо б ми вибрали то, що вибрав би кожен українець, а це універсал, питань би таких не було. Для заднього ряду склопіднімач, я так розумію, він автоматичний, один прикурювач, поличка, кишенька для ригачок, і так само в нас є підлокітник з двома підстаканниками. Що не так вже і погано. Ніякого клімата, ніяких супермодних штук тут немає. Але, в принципі, це машина, яка розроблялася колись вже давніше. Хоча я думаю, що в Passat того року вже над кліматом для заднього ряду думали. Салон і на ходу все, що відбувається. Ну, стабільно для Opel. Де тут зробити капучино? Ладно, я не знаю. Радіо, CD AUX, телефон, є Bluetooth. О, є Bluetooth, класно. Знизу двохзонний клімат, при тому він на таких екранчиках, нема вже такої температури просто прописаної, вже трошки є. В мене зараз є питання чогось по колесах. Або колеса такі погані, або шумоізоляція така. Ну от ми зараз їдемо по хорошій дорозі, чесно кажучи.
Нас кидає.
Нас, по-перше, кидає, а по-друге, на дорозі є чуть-чуть такого ґрунту. От видно, що там будова йде і чуть-чуть ґрунту. Той ґрунт відчувається, ніби ми їдемо по полю.
Не знаю. Якщо до центральної консолі ви маєте зауваження, тому що в нас не топова комплектація, тому що в нас просто радіо, в нас буває ще мультимедіа менша, здається, RC600, і буває прям топова, то питань нема, справді так є. І, ну, така комплектація у нас сьогодні попалася, при тому, що це 2 літра бензинових на автоматі. А по коробках передач тут йшли або шестиступа механіка, або шестиступий справжній гідротрансформатор, який був надійний, який є надійний по сьогоднішній день, тому що от ми їдемо, там він чуть-чуть затягує передачу і він на 2,5 переключає. Червона зона у нас аж до 7000 розмічена. Крісла з боковою підтримкою, не спорю, нормально. Вверх-вниз, ну, піднімається електрично, щось механічно. Тобто таке, тут є в нас шторка, де є прикурювач, де є, я так розумію, попільничка, ручник механічний, що добре, бо на передньому приводі вам захочеться щось зимою поробити і будете мати що робити. Ну і підлокітник, який, на мою щиру думку, є незручний. Поясню чому. Тому що от у мене рука лежить, і отут він скошений. Ти його руку треба аж отак назад ставити. От я сижу так, мені би зручно було отак, але тут він вже спадає. Тут немає ніякої шторки, при тому, що розділено на два підстаканники. От чуємо положення, раз, два. То є нормально. Радіо навіть щось грає, кажуть, так?
В разі масштабування конфлікту підтримував Вірменію, але Росія фактично Вірменію зливала. Тому що для Ірану.
Йоптин. Я не спорю, може, якщо покористуватися цим тиждень, звикнеш. Ага. Та ні, давай краще так знайдеш. Все, радіо є, грає. Нормально, мультимедіа. Bluetooth є, двохзонний клімат-контроль, автомат. При тому поведінка, я розумію, що машина не ідеальна, але поведінка його на дорозі. От ви готові, ви тримаєтесь? Входимо в поворот. Він на високій резині, таке враження, ніби стрибає. Може, треба нижчу резину. Насправді може бути таке, що треба просто 45-й профіль, буде класно. Бардачок нормальний. От бардачок великого розміру, може і А4 влізе, якщо не згинати. Якщо казати про динаміку, ну зараз виїхали зі світлофору. Ага, добре, відловлюємо. До 4, до 5 тисяч спокійно. При тому, що я не нажимав сильно, бо я розумію, що зараз його зірве передню вісь і ми вже нікуди не поїдемо. Щось з ним не так. Я розумію, напевно, в 2008 році або 10-му, в який вийшов він, чи він 9-го, 10-го, похер. Може було трошки краще, але от зараз реально щось страшно їхати, тому що до 80, от зараз почалося плюс-мінус. До 80 просто нереально. Поворот.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Резина не тримає взагалі. Резини нема. Але розгін відбувається. Розгін, підсилюється звук.
Чуєш, як свистить?
Та, підсилюється звук, підсилюється шум, але все стабільно. Нема такого, що на 40 гучно і на 140 так само. Ні, на 40 нормально, нормально, терпіти можна, вуха не закладає. А на 140 просто, ага. Ага. Я розумію, в нас, певно, і колодок вже немає. Що ще цікаво у нас є? Буде палити він резину чи не буде? От що цікаво. Ну, не знаю просто. У нас чек горить. Чи це впливає якось на нього? Ні, напевно. Підсвітка номеру теж не працює, я так бачу. Регулювання руля. А ну, де? Та є. <laughs> І диви. Руль як орган робить. Оце для хлопців це буде привично. Ти їдеш і так в корку собі можеш болтати. Вдома можеш болтати своїм, а в корку Опелем. Нормально, нормально. Так, а як ти так? Складається все. Крісла регулюються, все механічно майже, тільки вверх-вниз тут є електрично. Чому? Автосвітло в нас є, пацани. Ну і 4 склопіднімача, дзеркала не складаються. Та, був ще Opel в Insignia якраз, і тут замість приборної панелі, яка в нас виконана в стилі 4 колодців, міг бути зліва тахометр, справа показник топлива і показник температури, а по центру дисплей, і я зараз десь фотку навіть ставлю, як він виглядав. Круто, ну прям гарно виглядав. В нашому випадку проста панель, така як на Зафірі ми знімали. Ну і все. А, я знаю. Ми зараз поміряємо йому 0,100. Міряти ми будемо за допомогою програмки Драгі. Драгі в нас надійно прикріплений чи ні? Ну так. Що?
Може рукою тримати?
Воно кнопочка стабілізації.
Добре, а якщо ми його візьмемо в салон, що?
Ні, все червоне.
Ні, нормально. Де? Кнопочка стабілізації. А, во. Є. ДСЦ виключили. Отак тримай, так. Ну, попробуємо з одної педалі, що воно скаже. Педаль в пол. 80. По спідометру було. Тут що?
Майже, блядь.
Є. 9,6. Погано. Розвертаємося, пробуємо ще одну.
Але шариш, вона так почала, ніби ти пів педалі тиснув.
Та, а ти розумієш, що педаль була нажата з самого початку, а він так тисяча, дві, 3, 4, 5, 6, 7. В нього немає якби такого ривка. Пробуємо з двох педалей, щоб було чуть-чуть об'єктивніше. Вийдемо за горбочок. Так.
А, звідси.
Давай, звідси пробуємо. Все, ззаду нікого немає. Зупиняємося. Давай, чуть-чуть попробуємо розкрутити до двох.
Там щось написало.
Що?
На драгі. Щось Да.
Ні, все нормально. Давай, зіб'ємо. Давай пробуємо хоч до 2000.
Повний букс. Педаль як було, так було. 4,81, 9,18. Краще на 0,5. Добре, розвертаємося, пробуємо ще раз, знов попробуємо розкрутити. І стабілізацію не будемо включати, бо вона його загасить. Все, зупиняємося. Затискаємо тормоз.
Немає чим зацепитися взагалі.
Пробуксували чуть-чуть, але поїхали, поїхали, поїхали. Давай, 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 не зупиняємося. 8,74.
Значить, вона зацепилася.
Та, але вона їде гірше, ніж повноприводний Passat на 190 сил, який при тому буде мати розхід 7 літрів по місту і 6 по трасі. А вона буде мати розхід в, ну, я думаю, 10-15 літрів.
Та я думаю, якщо тут так колеса краще поставити, то будеш краще їхати.
Думаю, що навіть 8, 8,3, 8,4 поїде точно.
Колесом тут срака.
Що паспорт, я не знаю. Чесно, чи комусь цікаво, який тут паспорт? Ні. Ми зараз ще раз попробуємо дати. Якщо ми виїдемо з 8,5, це буде добре. Може попробувати не на повну педаль з самого початку.
Да. На 3, да.
Розкрутити, хай собі цепанеться. І попробуємо. Давай, пробуємо. І 8,6. Найкращий результат, що ми зараз добилися, 8,6.
Ну і бачите, через те, що в неї багато сил на передньому приводі, вона просто крутить, шліфує, плюс нема зацепу на тих колесах.
Та, ну.
І тому такий результат.
Дивись, 8 і... Що можна попробувати? Скажи.
Задній наперед.
Можна вас двох висадити, до речі.
Це теж як варіант.
Можна, до речі. Будеш сам?
Давайте висадіть мене. Ну, висадіться, а я зараз вернусь.
Давай.
Тому що, зараз скажемо на відео, нас просто троє в салоні.
Чекай.
Давайте я зараз вернуся, тому що не маємо нашу камеру поставити, і скажу результат. 8,4. От зараз показую в прямому ефірі 8,44. Поїхала.
А перед тим вийшло 8,6.
8,66. Так.
Ну, грубо кажучи, 0,1 секунда.
0,2 секунди.
Але вона шліфує, реально шліфує.
Вона шліфує, так.
Блядь.
Хіба що попробувати ще раз.
Колеса срака.
Not alone 'cause the TV's on.
Я можу повірити навіть в 8,2. Можливо, при хорошій резині виїзд з 8. Та, ясно, що на моноприводі з великою потужністю нема сенсу заміряти 0-100, треба заміряти 100-200. <laughs> Насправді мені не цікаво 100-200. Може, тобі буде цікаво, я не знаю. Мені 100-200 не цікаво, мені цікаво 0-100. Та, і тут нема до нього претензій. Ми самі по собі знали, що він на поганій резині, яка стоїть в нього спереду, не буде їхати свій сток. Сток, я кажу, що там десь 7,5, може і менше. А так, це Інсігнія, яка поміняла взагалі вектор Опеля. Це Інсігнія, яка переламала собою вектор С. І, ну, напевно, їй за це треба подякувати. Та, їх є багато в універсалах, їх є багато в седанах, і так само з дизельними двигунами їх є багато. Якщо вам не потрібна швидкість, якщо вам не потрібен драйв, Opel Drive, тоді вибирайте 2 літра дизель. Нема питань. Він буде їздити, він буде брати своїх 5-6 літрів по трасі, він буде перевозити все, що вам завгодно, будучи він в седані, в ліфтбеці чи в універсалі. Але Opel не є поганим. Я сьогодні вияснив, та в салоні можна зробити капучино. Ну а в кого не можна? Напевно, в ті роки всіх можна було зробити капучино. Та, тільки в Теслі можна зробити макіато. <laughs> Так, це був Опель Інсігнія 9-го року, фактично 10-го, яка прожила, дай Бог, 13 років і дай Бог їй їздити і їздити ще й ще. Їде вона 8,4 в найкращому нашому випадку з одною людиною в салоні і приносить яке-не-яке задоволення. Та, за 9 тисяч, за які можна знайти ці варіанти, класно. Але не сильно. На тому дякую, що дивилися це відео. Підтримуйте українське і до зустрічі!